Всім привіт! Сьогодні я готую пиріг з вишнями і безе. Я беру муку і туди викладаю двісті грам масла. І отак я буду розтирати, бачите? Із той серії, що гості на порозі. Робиться він дуже швидко. Спробуйте, пиріг дуже смачний. Такий смачний, що можна пекти його кожен день. Я його і печу кожен день літом, коли вишні. Беру три жовтки, додам сюди отак от, три ложки цукру. Додала чайну ложку соди і отак ретельно все це перемішаю, бачите? Отак. Отак. І тепер з'єднуємо всі наші компоненти. Цю суміш я буду додавати в тісто. Все. Беру дві ложки таких о сметани, сюди кладу. І таку маленьку дрібку солі для смаку. Отаке тістечко, дивіться, у нас вийшло еластичне, м'ягесеньке, не забите. Не треба забивати мукою тісто, щоб воно було м'ягесеньке. Тоді воно буде хорошо і розсипатися. От. І оставлю хоча б на двадцять минут, щоб тісто наше віддихнуло. А тим часом я підготовлю начинку. Накрию плівкою харчовою, щоб тісто не обвітрилося. Сьогодні мій пиріг я буду пекти з вишнями. Це мариновані вишні мого собственного приготування. Я їх готувала в собственному соку. Зараз я вилью їх в друшляк, щоб убрати лишню жидкость. Трошки вони постоять пару минуток, щоб стекла жидкость. І будемо тоді вже в процесі випікання їх використовувати. Пройшло майже півгодини, бачите, тісто в мене таке вже хороше вийшло. І зараз я буду його викладати в форму. Форма в мене двадцять шість сантиметрів ширина діаметрі. Отак. І дивіться, я буду вироб-, пальцями таку робити. І буду робити такий не, не дуже високий бортик, він все одно сяде в духовці. От такі бортики я зробила, бачите? І зараз я його поставлю в духовку. Духовка в мене вже розігріта, щоб так от трошечки підпеклось. Я поставлю на одну сходинку вище, ніж серединка в духовці. Ну, примерно десять хвилин. Зараз побачимо і покажу. Весь цей час білки знаходились в холодильнику. Беру сюди стакан цукру, висипаю. На кончики ложки отако додаю лимонної кислоти і додаю дрібку солі.
І зараз будемо збивати погружним блендером, зіб'ємо білки в безе. Бачите, дві хвилини і безе готове. Зараз будемо далі робити. Я вибачаюсь, в мене виключилась камера і я не показала. Я на підпечений трошечки, бачите, отам от, до такого состояння підпекла пиріг. Пиріг в духовці мене випікався, підпікався рівно десять хвилин. І тепер виклад... висипала вишні, і тепер, бачите, викладаю сюди безе. І отак його розподіляю рівнесенько. І зараз я його поставлю в духовку, поніжу температуру на сто сімдесят градусів. Отакий, бачите, гарний, так розподілила я безе. І зараз поставлю в духовку. Пиріг мій випікався рівно двадцять п'ять хвилин. Бачите, за цей час безе підсохло трошки. Я його трогати не буду і поставлю до повного охолодження його в холодне місце. Бо якщо я почну зараз розтягати форму, то безе можна, можна трошечки повредити. Я не хочу цього робити, хай остигне. А тоді розріжу і покажу, що вийшло в мене внутрі. Пиріг мій уже трошки остиг. Подивіться, який він гарний получився, бачите? Покрутю, покажу отако. Отак. От. І зараз ми будемо його різати. А поки я буду різати, підпишіться на мій канал і поставте лайки. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Пиріг ще не дуже остиг, ще тепленький. О, отако я його зараз попробую, щоб не поламати його, порізати. Аромат, звісно, в нього безподобний. І давайте я вам покажу, який він ізнутрі. Подивіться, бачите, вишні. Все тут пропечене. Зараз будемо смакувати. Рецепт такого смачного пирога я виложу під відео. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам миру і злагоди. До зустрічі! А я чекаю вас в наступних відео.